У цьому випуску. Наша збірна вже прибула до Канади, тому сьогодні я тобі покажу емоції гравців після прибуття, коментарі новачків в збірній, ну а також кадри першого тренування. Також сьогодні поговоримо про півфінальний матч Ліги Націй збірної Німеччини проти збірної Португалії. Ну а я вам пропоную угоду. Якщо ви за сьогодні набираєте 10 лайків, вже завтра я випускаю нове відео, тому все залежить тільки від вас. Ну а переглянути матч збірної Німеччини проти збірної Португалії ти можеш в моєму телеграм-каналі. Також там будуть всі матчі кваліфікації чемпіонату світу Європи, Північної і Південної Америки, ну і включаючи, звісно, матчі збірної України. Тому якщо ти хочеш переглянути ці всі матчі, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся на телеграм. Ну а я не затягую, полетіли. Але перед тим, як гравці збірної полетіли в Канаду, вони заїхали на залізничний вокзал в Києві, щоб дати автограф-сесію дітям з футбольного клубу «Локомотив». Ну а тепер послухайте коментарі гравців вже після автограф-сесії.
Ми маємо приділяти увагу дітям, там, відповідати на їхні запитання, які нам задавала, давати якісь поради, через які ми знаємо, і допомагати їм, і може якось стати професійним футболістом.
Ти коли був маленький, ти хотів на таке потрапити щось з кумиром?
<laughs> Хотів, звичайно, хотів.
Була щось таке якась можливість?
Ні, в Маріуполі наче не було такого. Але я там, повністю підбігав там до першого поля, там, де тренувалася перша команда, я просто дивився.
В якому настрої в Канаду їдеш? Сезон закінчився, чемпіонські медалі є. Зараз є ще сили, натхнення емоційне саме?
Це національна збірна, що за питання? Да? Ну, звичайно, в національну збірну завжди повертаюся у чудовому настрої і чекаю гри.
Такі заходи, я бачу цю іскру в очах дітей, вони кайфують. Але мені здається, що вони більше хочуть від нас фото чи автограф, ніж якусь реальну там настанову чи щось від нас більш почути. Але навіть так, коли вони нас бачать, надихаються, дуже приємно, що вони так кайфують від нас.
Ти коли був маленький, ти як реагував на такі зустрічі? Чи були в тебе?
Для мене, в мене таких зустрічей не було, але будь-який футболіст, кого я бачив, і я знаю, що його показують по телевізору, я знаю, що він грає там в прем'єр-лізі, і якщо я його побачу десь в житті, для мене це просто вау було. Я навіть пам'ятаю, коли там Шахтар, я грав в Гірник Спорт, і Шахтар 3 приїжджав до нас в другу лігу, я просто фоткався біля автобусу, бо для мене це типа Шахтар вау.
Угу.
Ну.
Зараз їдемо в Канаду. Як тобі такий experience, такий досвід? Чи були в тебе схожі якісь довгі перельоти?
Було ще більше. Був перельот в Японію, в Токіо ми літали з Шахтарем в тому році. Тому, я думаю, ми летіли тоді 19 годин, а зараз нам летіти 9. В два рази менше. Тому, я думаю, буде все супер.
Окей, значить, ти досвідчений, можеш дати поради партнерам по команді, що робити в таких перельотах?
<laughs> Це не на камеру.
<laughs> На камеру.
Накачав якихось серіалів? Чи ти книжки будеш?
Брав книжки, але я думаю, що ми давно не бачились з хлопцями, всі один за одним скучили, тому більшу частину часу можемо провести разом, поспілкуватися. Хтось поспить, хтось почитає, подивимось фільми, там, послухать музику. Я думаю, що час швидко пролетить.
Окей, тоді поради від тебе, що читати, яку книжку брати з собою в літак?
Ну дивись, я взяв з собою другу частину Бакмана, потім я взяв з собою «Білий попіл», потім я взяв з собою ще одну нову книжку.
Угу.
Я купив, навіть не знаю, як вона називається, там щось про Бога щось. І ще я нещодавно буквально, я ніколи в житті не читав Біблію, і я зараз тільки купив Біблію і почав читати. Дуже складно, там 1200 сторінок, я поки на 15-й. Але треба тиша, так як я зараз останні 2 місяці був вдома, тиші не було. Тому в мене буде цілих 10 днів на тишу в кімнаті <laughs> в Канаді, щоб почитати Біблію.
Після 9-годинної дороги збірна все ж таки прибула до Канади на базу футбольного клубу Торонто, де буде тренуватись до матчу проти збірної Канади та Нової Зеландії. Ну а тепер послухайте коментарі новачків або гравців, які повернулись до збірної.
Як ти вже акліматизувався?
Дякую. Та все добре, хлопці добре прийняли. Чудова атмосфера, тому все добре.
Переліт важкий, зміна часового поясу. Як до цього адаптувався вже, чи треба ще час?
Ну, дійсно, переліт важкий, дуже довгий, і вся дорога, в принципі, дуже важка. Але, ну що, будемо адаптуватися. У нас є декілька днів готуватися до ігор. Тому я думаю, що ми звикнемо, все буде добре.
Читав твоє інтерв'ю про те, як тебе викликали в збірну. Зрозуміло, що це було приємне хвилювання. Зараз уже пульс заспокоївся, коли ти вже тренуєшся з національною командою, Сергій Ребров, тренер.
Ну, ви знаєте, це як в кожній грі, коли ти виходиш на поле, там як перший раз торкаєшся до м'яча, то все хвилювання проходить. Так, звісно, це для мене такий дуже серйозний момент, тому що я з дитинства там завжди слідкував і навіть не міг мріяти тут опинитися, але це дуже приємно, дійсно.
Зараз товариський турнір, матчі з Канадою, Новою Зеландією. І що для тебе ці матчі, що хочеться в збірні продемонструвати за ці поєдинки?
Ну, звісно, дуже хотілося б перемогти в обох іграх, тому що ми кожну гру хочемо перемагати і налаштовуємося, щоб показати хорошу гру. Дійсно хороші суперники, але я думаю, що ми добре підготуємося і будемо намагатися показати найкращу гру.
Я не знаю, тебе вітати з дебютом чи з поверненням. Ти як сприймаєш взагалі цей виклик?
Чесно кажучи, думаю, з дебюту.
Як ти цей дебют тоді сприймаєш, коли тобі сказали, ти їдеш в збірну?
Зрадів. Зрадів, це вперше при Сергію Станіславовичу він мене викликав, тому новий виклик, велика відповідальність, гордість.
В такі моменти з'являються додаткові фізичні сили, психологічні, тому що кінець сезону і от зараз виклик в збірну. Як ти це відчуваєш по внутрішньому стану своєму?
Я думаю, що кожен футболіст готовий в збірну їхати в будь-якому стані, психологічному, фізичному, тому я не виключення.
Як ти переніс переліт в Канаду? І от зараз перший день, адаптація до часового поясу, як вона минає?
Ну, чесно кажучи, організм трошечки в шоці, <laughs> але зараз у нас є декілька днів, щоб трошечки прийти до тями, і я думаю, що все буде добре.
У нас зараз тут в Канаді 12:43 показує годинник. В тебе який час? Ти відчуваєш, що вже вечір чи обід?
Я думаю, поки золота серединка десь в Україні там годин 8, от зараз у мене десь годинки 4-5.
Угу. Скільки часу треба, як думаєш, на таку адаптацію? Бо в тебе є досвід, я так розумію, з Японією, ви теж переживали такий. Як там минала ця адаптація?
Та спокійно минало, я думаю, це питання декількох днів.
Ми граємо зараз в Канаді, і це перший такий досвід для збірної України загалом в історії. Що ти знаєш про канадський футбол загалом?
Я знаю, от навіть в Торонто грає декілька зірок, там Бернардескі, але так-то знаю, що в Канаді проживає велика діаспора людей українських, тому чекаємо неймовірну підтримку.
Вітаю в збірній. Те ж саме питання, власне, чи вже адаптувався до команди?
Дякую за привітання. Ще не адаптувався, але кожного дня спілкуємося з хлопцями, знайомимося. З деякими грав на полі, з деякими проти них грав на полі, тому знайомимося, підтираємося один до одного, щоб був як хороший колектив.
Так, ми колись, коли запитували попередніх новачків, що вони робили, коли дізналися про виклик в збірну, хтось там телефон ледь не розбив, хтось кричав тихенько собі десь в кімнаті, щоб ніхто не чув. В тебе яка реакція була?
Я був дуже щасливий, що дали можливість попробувати себе на такому рівні. Все-таки дебютний виклик в національну збірну. Був дуже щасливий, всі вітали мене, телефонували так само, телефон не смс приходили кожної хвилини. Був дуже щасливий.
Перші матчі у тебе, перший збір – це в Канаді, отакий досвід такого зразу довгого перельоту, як ти це сприйняв?
Так як це дебютний виклик, тому я сприйняв це з повною радістю, і без різниці, яка там дистанція, скільки нам часу летіти. Це все-таки дебютний виклик національної збірної, тому на все закрив очі, головне, щоб потренуватися, пограти за національну збірну України.
Ти зараз по якому часу живеш? По канадському чи ще в тебе київський час?
Стараємося по канадському, засинав вже по канадському часу.
Сергій Ребров говорив, мав індивідуальну розмову з тобою.
Я так в аеропорту підійшов, привітав, сказав, що молодець, заслужив виклик. А там будемо бачити, як буде на іграх, тренуваннях, буду доказувати, що це був мій не останній виклик.
Ми зараз приїхали в Канаду, де велика українська діаспора. Це є якоюсь, не знаю, додатковою мотивацією чи додатковою підтримкою, що ми граємо при При країні, в якій дуже багато українців.
Так, звісно, не тільки для тих, що люди тут є в Канаді, ми граємо для всіх людей, українців, які в Європі поїжджали через війну. Тому ми будемо показувати гру для всіх українських людей, українського народу, щоб вони раділи за нас і вболівали за нас.
Питання десь таке саме, як до Бондаренка. Ти цей виклик сприймаєш як? Як дебют якийсь давно не було, чи все ж таки ти вже їдеш як людина, яка знає, що таке збірна України?
Хороше питання. Я думаю, я вже тут був, але давненько не було, мені тут 5 років не був, тому емоції позитивні і сприймаю не як дебютний виклик, але як нову можливість показати себе.
В тебе є перевага над всіма партнерами по команді, в тебе немає адаптації до цього перельоту, до часового поясу, так? Ти найсвіжіший.
Так, мені полегше, я бачу, як хлопці втомилися сьогодні, і важка дорога була. Мені тут близько, час 20, час 30 я летів, тому я відчуваю себе добре, але я думаю, це буде 2-3 дні, і хлопці теж адаптуються, і буде все добре, гарно.
Ну, питання стандартне, але воно, напевно, в кожного іншу реакцію викликає. Коли тобі сказали, що ти їдеш в збірну, як ти реагував, з ким ділився першим, які емоції загалом були?
Дружина була перша, кому я сказав, і мамі після цього, але мама у мене в Україні, тому я дзвонив і не мог дозвонитися 3-4 години до неї. Дружина була перша, і емоції були позитивні, тому що я чекав на цей виклик багато, багато тренувався для цього, і зараз мене викликали, і я готов показати себе.
Ну, от в тебе є досвід гри в Торонто саме.
Так.
Які ти перші, не знаю, матчі згадуєш, які тут провів саме на цьому стадіоні, в цьому місті?
У мене було дві гри проти Торонто, обидві перемоги, тому емоції позитивні. Болівальники, я думаю, прийдуть. Знаю, багато українців у Торонто є. Вони мене підтримали, коли я був на грі. Я думаю, якщо збірна зараз буде грати, буде набагато більше болівальників. Я думаю, буде чудова атмосфера.
Про збірну Канади ти, напевно, теж маєш більше інформації, ніж ми в Україні. Частіше бачиш хлопців, які тут грають в чемпіонаті місцевому. Наскільки це сильна команда? З ким її можна порівняти, можливо, з європейської збірною?
Не знаю, тому що, чесно кажучи, не дуже багато дивився канадських ігор, але знаю, якщо порівнювати, я думаю, у них тренер американець, він був у Австрії, Джесі Марш, він більше як буде як Red Bull Зальцбург, тому можна з австрійською національною збірною їх порівняти. Вони пресингують дуже багато, грають один в один, відкриваються у зону, у простір, тому буде дуже цікаво. І є багато гравців, які грають у Європі, тому подивимось.
Останнє питання. В хлопців з України свої асоціації з Канадою, в тебе, можливо, глибші, по-іншому дивишся на цю країну. Три факти про Канаду, які тобі кажуть, коли тобі кажуть Канада, що тобі перше спадає на думку?
Хокей, холод, І вкусний хліб.
Вчора у Сергія Реброва було день народження, і гравці збірної вирішили йому подарити футболку з номером 51. Саме стільки років виповнилось нашому головному тренеру. Національна збірна України провела своє перше тренування в канадському Торонто в межах підготовки до прийдешнього турніру. У режимі одноденних занять на футбольному полі наша команда працюватиме всі неігрові дні свого перебування в Північній Америці. Вже сьогодні відбудеться перший півфінальний поєдинок Ліги Націй між Німеччиною та Португалією. І Німеччина, і Португалія ще не покидали дивізіон А Ліги Націй, але все ж більш успішною у цьому турнірі можна вважати європейських бразильців, адже команда з Піреней виграла перший в історії розіграш Ліги Націй, а ось Бундестім вперше дісталась до фіналу чотирьох. На груповому етапі обидві команди набрали у своїх квартетах по 14 пунктів та посіли перші місця. У четвертьфіналі Німеччина пройшла Італію з загальним рахунком 5-4, а Португалія – Данію в овертаймах 5-3. Півфінал турніру, на відміну від четвертьфіналу, складатиметься з одного поєдинку, і саме у ньому вирішиться, хто очікуватиме на переможницю пари Іспанія-Франція у фіналі. Вирішальний матч проходитиме у Німеччині, а тому у команди Нагельсмана є перевага домашнього поля. Гра Німеччина-Португалія відбудеться сьогодні у Мюнхені на Альянц-Арені. Стартовий свисток пролунає о 22:00. Обслуговуватиме матч буде бригада арбітрів зі Словенії на чолі зі Славко Вінчичем. Ну і переглянути цей матч, нагадую, ви можете в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Поки що по збірній це були всі новини, тому якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, ну а також підписуйся на телеграм-канал, щоб не пропустити жодного матчу. Ну а з вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока!